Всім привіт! З вами Даша, і це вже тринадцятий урок зі словацької мови. Чомусь цифра тринадцять вважається нещасливою, але на мої уроки це не впливає. Також не забувайте ставити ваші лайки та коментарі, а для тих, хто хоче прокачати саме свою розмовну словацьку, то з цим вам допоможе розмовний клуб від компанії Come Study.
Розмовний клуб від Come Study – це мовні заняття, де ви практикуєте виключно говоріння, без нудної граматики та у цікавій і веселій формі. Щоб приєднатися до клубу, просто перейдіть за посиланням у Telegram, яке знайдете на сайті, і заповніть коротку заявку. Цей клуб ідеально підходить усім, хто хоче покращити навички спілкування словацькою та подолати мовний бар'єр. Посилання на розмовний клуб від Come Study в описі під цим відео. Долучайтесь і почніть говорити словацькою вже цього тижня.
Ну а тепер давайте починати наш тринадцятий урок.
На початку цього уроку давайте з вами розберемо нові слова на тему «фірма». Перекладається як «фірма». Zamestnanci – робітники. Pracovný obed – це робочий обід. Stretnutie – зустріч. Účtovníčka – бухгалтер. Kancelária – офіс. Riaditeľ – директор. Sekretárka – секретар. Školenie – навчання. Навчання саме на роботі. Školiteľ – інструктор. Porada – нарада. Zmeniť – змінити. Jedáleň – їдальня. Vrátnik – рецепчний, вахтер або ж працівник рецепції. Vrátnica – рецепція – це вахта або ж рецепція, ресепшн. Firemný večierok – це корпоративна вечірка. Finančné oddelenie – фінансовий відділ. Reklamné oddelenie – рекламний відділ. Technické oddelenie – технічний відділ. Personálne oddelenie – відділ кадрів. Personalistka – кадровик. Hlavná budova – головна будівля. Pobočka – філіал. Zasadačka – зал засідань. Zrušiť – скасувати. Pohovor – співбесіда. Služobná cesta – відрядження. Výťah – ліфт. Супер, дивіться, ми з вами пройшли дуже багато нових слів, але давайте ще й пройдемо граматику нову. Розберемо ми новий відмінок. Local – це місцевий відмінок. Як завжди, ми з вами розглядаємо singular – однину і plural – множину. Local відповідає на питання ком, чом, але завжди на початку має бути якась препозиція. Наприклад, о ком, о чом говоріме.
В однині розглядаємо чоловічий рід живе та неживе. Ми будемо казати, о кому чом говоримо. Говоримо о том, вказуємо том, peknom, до прикметників буде закінчення ом, муж, мужові, kolega, тоді о kolegovi, пес о псові говоримо. Далі не живе в чоловічому роді, говоримо о плані, тобто якщо наприкінці у нас іде тверда літера, план, н тверда, то в локалі в однині буде закінчення е, о плане. Влак, о влаку. Чому саме у, а не е? Тому що діє правило, що якщо слово закінчується на літери К, Г, Х, Г, то буде додавати закінчення у. Тільки в таких випадках і у відмінку локал. Тому влак о влаку. Počítač закінчується на м'яку літеру, тому йому ми додаємо і закінчення. О počítači говоримо. Тобто, якщо на тверду літеру закінчується план, о плане. Влак – це у нас виключення, почитач на м'яку літеру закінчується, тому ми додаємо і. Нагадую, що ці слова нам потрібні тільки як приклад, щоб ми знали, як змінювати інші слова. Ідемте тепер на жіночий рід в локалі, в місцевому відмінку. Ми вказуємо, говоримо о tej peknej. Тобто ей буде закінчення до всіх прикметників в жіночому роді в місцевому відмінку. Говоримо о tej peknej žene, stanici, lodi, miestnosti. Žena, перед А у нас тверда літера Н, тому в локалі буде закінчення Е, о žene. Всі інші слова, як в прикладі у нас stanica, loď і miestnosť, у них закінчення м'які. Stanica на А ми не дивимось, Ц у нас м'яка літера, тому stanici, loď, д м'яка літера, тому і lodi, miestnosť також м'яке закінчення, тому і. Тепер давайте розглянемо середній рід в локалі, тобто в місцевому відмінку. Вказуємо, о кому чом говоримо. Говоримо о том, peknom, mesto. Тоді meste, о нам не потрібно, о meste, Slovensko, о Slovensku. Чому саме у? Тому що тут так само діє правило, як і в чоловічому роді. Якщо закінчується на к, г, х, г слово, а ми о не дивимось, словенсько, на о не дивимось, дивимось на к, тоді словенську буде. Тому тут у нас літера У із-за цього правила.
Море, o tom peknom mori, е змінюється на і. Poschodie, є змінюється на і, o poschodí, dievča, o kom o čom, o dievčati. Це ми з вами розглянули однину, а тепер давайте розглянемо множину, plural в локалі в місцевому відмінку. O kom o čom до всіх родів буде однаково в множині tých pekných. Говоримо o kom o čom, o tých pekných. Чоловічий рід буде у всіх закінчення ох, жіночий середній буде закінчення ах. Можна так запам'ятати. Говоримо o tých pekných mužoch, говоримо o tých pekných kolegoch, говоримо o tých pekných psoch, plánoch, počítačoch. Тому що це у нас чоловічий рід. Далі йде у нас разом і жіночий, і середній. Говоримо o kom o čom, o tých pekných ženách, staniciach. Бачите, тут і залишається, тому що в однині була і, так і в множині залишається. O tých pekných lodiach, так само і залишається, тому що в однині була і, lodiach, miestnostiach, mestách, o tých pekných moriach, o tých pekných poschodiach, o tých pekných dievčatách. І ще раз нагадаю, що всі ці слова, що тут написані, вони нам тільки потрібні, щоб розуміти, як змінювати і інші слова. Також запам'ятайте, що локал, тобто місцевий відмінок, він завжди з препозицією. Наприклад, o kom o čom, ми не можемо просто казати ком чом, немає сенсу. O kom o čom, na kom na čom, pri kom pri čom. Тому він завжди має бути з препозицією. А також не забувайте про правило в локалі, що якщо слово закінчується в чоловічому роді в неживому або в середньому роді, на к, г, х, г ми додаємо до нього у. Наприклад, Гамбург в Гамбургу, Німецько в Німецьку. В середньому роді ми не дивимося на О. Німецько у нас в середньому роді, тому що наприкінці у нас є літера О, але на неї ми не дивимося в цьому випадку. Німецько, перед О у нас К, тому в Німецьку. А тепер давайте обов'язково зробимо завдання, щоб ви точно зрозуміли, як використовується ця табличка. Ось тут. Томаш працює в, у нас в дужечках фірма, її ми маємо змінити по цій табличці, працює в ком чом. Фірма, жіночий рід, перед А у нас літера М, Тверда літера. Žena. Перед А у нас також тверда літера, тому цей приклад нам підходить, щоб ми змогли змінити це слово. Žene, тому firme, vo firme. Ідемте далі. Анна býva v prenajatom. Byt маємо змінити. Byt у нас чоловічий рід, але не живе. Тверда літера наприкінці. План також тверда літера наприкінці, але не літера К, Г, Х, Х наприкінці. Тому план нам підходить. Плане, byte. Так само Е додамо. Наступне. Ленка штудує на univerzita маємо змінити. Жіночий рід. Перед А у нас тверда літера, так само, як і в прикладі žena. Тому univerzite. Карло є на служебnej cesta. Cesta – це дорога, це жіночий рід, тому що на А закінчується. Перед А у нас стоїть тверда літера Т. Знову ж таки, нам підходить приклад žena. Ceste, žene, ceste. На служебnej ceste. Служебна cesta у нас було це відрядження. Наступне. Марек штудує на kurz. Це у нас чоловічий рід. З у нас тверда на kurze. Марек штудує на kurze slovenčinu. Тобто Марек вивчає на курсі словацьку мову. Пам'ятаєте, я вам казала, що локал vždy з препозицією. Давайте детальніше розберемо ці препозиції. Ось тут вони. У локалі будуть такі препозиції, як о, по, в, во, при, на або ж в. Наприклад, о, о ком, о чом. Говоріть о ком, о чом, о priateľke можемо. О не тільки з локалом використовується. Наприклад, ось тут у нас приклад не з локалом. Stretnúť sa о štvrtej. Тут у нас іде з часом пов'язане це о. О koľkej, тобто о котрій, о štvrtej. По з локалом, по ком, по чом, наприклад. Prechádzať sa po parku. Прогулюватись по ком, по чом, по парку. Тут у нас локал, але по може бути не тільки з локалом, наприклад, stretnúť sa po Vianociach. В цьому випадку по означає після, зустрітися після Різдва. Stretnúť sa po Vianociach. Тут уже не локал, тут після це означає. Далі в во з локалом, bývať vo veľkom byte. Bývať в ком чом, в veľkom byte. О ми додаємо тільки тому, що наступне слово починається на в, просто щоб гарно звучало, тому що не звучить в veľkom byte. Додамо о і вже краще. Bývať vo veľkom byte – проживати в великій квартирі. Або ж sedieť в kresle. Sedieť в ком, в чом, локал, kresle.
Але ще в, во може використовуватись із питанням kedy, тобто не з локалом тільки, а ще й може ось, наприклад, kedy, stretnúť sa kedy в апрілі, в квітні, тобто зустрітися. Далі йде в нас pri, pri kom, pri čom. Pri – це біля. Sedieť pri, трошки помилка, тут у нас має бути і, pri otvorenom okne. Сидіти біля відкритого вікна. Pri kom, pri čom, pri otvorenom okne. На або ж в, где, наприклад, byť на фірмі, це як зверху стояти на фірмі, бути на фірмі. Але byť во фірмі – це бути у фірмі. Там byť во фірмі, краще казати. Також давайте ще детальніше розглянемо, як використовувати в і на, тому що з українською мовою трошки може відрізнятися. Наприклад, з усіма країнами ми будемо використовувати в. В німецьку, в ракузьку, в мадярську, в Європі, але тільки зі Словаччиною, Україною вони використовують на. На Словенську, на Україні. Всі інші країни будуть в. А ось з островами або ж півостровами треба використовувати на. На острове, на полострове, на Малті, на Флориді. Наступне ми так само використовуємо в divadle на балеті, тобто в театрі на балеті, ми так само скажемо, в кіні на фільмі, в кінотеатрі на фільмі, в парку на концерті, в парку на концерті, в рештаврації на обіді, в ресторані на обіді. Наступне в banke, тобто в банку, на пошті, на пошті ми так само скажемо, на станиці, на вокзалі, так само скажемо, але на університеті, а ми скажемо в університеті. Запам'ятайте, на університеті, не в університеті, тільки на університеті. Або в месті, тобто в місті, але якщо в селі, то буде на дідіні. Запам'ятайте, в месті, але на дідіні. Ну і, звичайно, оскільки ми пройшли новий відмінок, ми маємо з ним пройти і займенники. В локалі вони дуже легкі. Local pronomina – це у нас займенники. І тут, бачите, у нас всього лише один рядок. Я, наприклад, o kom, o čom, o mne буде. Ти o kom, o čom, o tebe, on o ňom, ona o nej, ono o ňom, my o nás, vy o vás, oni o nich, oni o nich. Ця зірочка в дужечках означає, що там має бути препозиція, оскільки, повторюся, local завжди з препозицією. Препозиція – це оце о, при, на, в і так далі. А тепер давайте з цими займенниками розглянемо завдання. Hovorili sme o Ти, ти тоді тебе, говорили sme o tebe, тобто говорили ми про тебе. Nechceš sedieť, знову помилка, тут має бути і. Автоматичне виправлення, напевно, було. Nechceš sedieť pri, я тоді mne, не хочеш сидіти біля мене. Nechceš sedieť pri mne. Говориш о, он, тобто він, о ньом, говориш про нього. Не можем о, вона, она, о ней teraz говорить. Не можу про неї зараз говорити. Хто sedí pri ви вас? Хто сидить біля вас? Vzadu je stôl, čo na on тоді ньом leží. Ззаду є стіл, що на ньому лежить. В časopise je článok o ми тоді о нас. В журналі є стаття про нас. Супер, ми з вами пройшли новий відмінок і нові слова. Ну а тепер давайте ці всі слова і відмінки, все, що нове ми пройшли, розглянемо в тексті. Читаємо разом. Ahoj, volám sa Lenka. Dnes som mala dôležité stretnutie v práci. Musela som ísť na pohovor s novým zamestnancom. Stretnutie sa konalo v miestnosti na druhom poschodí. Keď som prišla, sekretárka ma privítala a ukázala mi, kde sa nachádza miestnosť. Po pohovore som išla na finančné oddelenie, ktoré je na prvom poschodí. Tam som sa stretla s kolegami a preberali sme dôležité dokumenty. Rada chodím do práce, lebo mám dobrých kolegov a vždy sa niečo deje. Ну а тепер обов'язково давайте перекладемо цей текст. Привіт, мене звати Ленка. Сьогодні в мене було важливе. Ми скажемо «в мене було», а вони скажуть «я мала важливу зустріч на роботі». Сьогодні в мене було, або ж сьогодні я мала важливу зустріч на роботі. Я мала піти на співбесіду з новим працівником. Zamestnanec – працівник. Stretnutie – зустріч відбувалася в місцевості або в приміщенні на другому поверсі. Коли я прийшла, до речі, бачите, тут keď використовується коли, kedy є питання, це також коли. Kedy – це тільки до питання відноситься. А коли ми щось розповідаємо, ми хочемо сказати, коли щось там відбулося, то в розповіді ми використовуємо слово keď.
А слово kedy тільки до питання відноситься. Хоча переклад той самий kedy. Коли. Keď також коли. Коли я прийшла, секретарка мене привітала і показала мені, де знаходиться приміщення. Після співбесіди я пішла на фінансове відділення, котре є, або ж яке є на першому поверсі. Там я зустрілась з колегами, і ми пройшли важливі документи. Мені подобається ходити на роботу. Rada chodím, мені подобається ходити на роботу, тому що у мене хороші колеги. Або ж, якщо дослівно, тому що я маю хороших колегів і завжди щось відбувається. Niečo sa deje, щось відбувається. Наприклад, питання «Čo sa deje?» Що відбувається? На цьому цей урок закінчується, але не забувайте, зараз буде перевірка знань.
На цьому все. Урок закінчується. Сподіваюсь, вам сподобалось. Лайки та коментарі не забувайте. І побачимось на наступному уроці.